Дорогі батьки, шановна дорога родино, шановний наш молодий Андрій, ми прийшли до вас до хати на добрийдень вам заграти, щоб файно весілечко розпочати, гарно його спровадити, а ще краще скінчити. А нашим молодятам много літ прожити, газді і газдині і їхній всій родині на добрийдень по першому разу. Дружбам і дружкам і всім старостам на добрийдень по другому разу. Родині близькій, родині далекій, всім сусідам, всім файним гостям, великим і маленьким, на добрийдень по третьому разу. І всім гостям веселої забави!
Дякую.
Всього найкращого. Хай щастить!
Дякую.